Привіт! Сьогодні вранці до мене завітав сусід з таким запрошенням на весілля його брата. Весілля відбудеться сьогодні. Це весілля курдів. Так як на турецькому весіллі я вже була декілька разів, а на курдському ще не була. Мені дуже хочеться подивитися, як там все відбувається. Я весь день думала, чи йти, чи не йти. І зараз вже п'ята, запрошення на сьому. Зараз я вам покажу. Ось так виглядає запрошення. 17 марта 23-го року. Це сьогодні. Буду збиратись. Косметику вже принесла. На годиннику виявилось не 5, а 6. Тому збори були дуже швидкими. Я одягла чорну сукню. В Туреччині це нормально. І біжу вже. Біжу вже. Люди потихеньку збираються.
Що я вам хочу сказати? Столи ломяться, фанта, кока-кола, все в кращих традиціях Туреччини. Так як просеко не було в меню, мій синок вирішив пригостити маму водою. Thank you, teşekkür ederim, danke schön. Це ми залізли на балкон, щоб роздивитися все з висоти пташиного польоту. Потім почали танцювати чоловіки посеред танцполу, за ними підтягнулись жінки, але чогось вони танцювали біля своїх столів. Спочатку я думала, що це тимчасово, але виявилось, це продовжилось все весілля. О 8 вечора ми дочекались нареченого з нареченою. Ось вони заходять в залу святкову, всі радіють.
Тут вони не встигли зайти ще в зал, як їх вже розвернули, вони вже зробили щось не те. О, ви забули станцювати перший весільний танок. Хаді, let's go! І тут понісся перший танок. Дуже сумна пісня. Друзі нареченої сумують, родичі. Дітям все одно, діти просто п'ють фанту, допили вже. Догадуюсь, зараз грає сумна курдська пісня. Ага, все. От чуєте ці звуки? Кайф просто. Це мій синочок. Відбувається дуже цікавий момент. Вивозять пластиковий торт. На моєму весіллі такого не було, я була категорично проти. Феєрично розрізається шпагою тортик. Дуже милий момент. Наречені годують перший раз з рук один одного. Щастя вам, тільки солодкого життя. Подружки нареченої вже рвуться в танок. Зараз відбувається традиційний розсип грошей по всьому танцполу, по всій Івановській. Їх збирають всі, кому не лінь, дехто отримує по рукам за це. Тому що, якби гроші не сипались, повинні попасти вони в один карман. Я так розумію, отого шановного дядечки в білій рубашці, який ходить і забирає їх навіть у дітей. А у наречених тим часом хвилинка безудержного весілля.
Мій синок ніяк не міг дочекатися тортика, коли ж він, де ж він. Ми пішли на зустріч йому, за куліси. І ось він тут. Ось ми нарешті дочекалися закуски, шматочок торта для Туреччини, турків, також для курдів. Це абсолютно нормально святкувати весілля без їжі. Зараз ми були на весіллі, на якому була їжа. Ось так от. Нарешті деякі чоловіки познімали свої курточки і почались танці, які я, мабуть, просто відмовлюсь коментувати, і спостерігайте, насолоджуйтесь. З іншої сторони залу танцювали дівчата, жінки. Національний танок, він називається халай. Я вже була на декількох весіллях, я його професійно можу танцювати. Я їх підтримала, звичайно. В принципі, було непогано, весело. Просто не схоже на наші традиції. Почався завершальний та найголовніший етап весілля – це дарувати гроші або золото нареченим. На сході зазвичай тільки це й дарують. Всі родичі, друзі вишуковувались в ряд, по черзі вішали монетки, браслети, прикраси золоті, хтось гроші. Он мій синок теж стоїть, чекає свою чергу. Зазвичай всю цю процедуру записують на відеокамеру, щоб потім дивитися, хто що подарив, з чим до кого потім йти на весілля і дарувати не менше, ніж вони вам. Це був прекрасний вечір. Всім bye-bye!